Все робіть згідно зі Словом Божим, поки благословення Господнє не покриють вас повністю. Слава Богу, дякуючи Ісусу Христу, у нас є сила, щоб перемогти сатану. Амінь. Слава Богу, дякуючи Ісусу Христу, в нас є сила, щоб перемогти сатану. У вас є сила, щоб перемогти сатану. Маєте силу, маєте волю, маєте силу волі, маєте все, остається тільки працювати. Я хрещений Святим Духом, який наповнив мене вповні. Він опікується мною, спрямовує і наставляє мене на всяку істину в ім'я Ісуса. Світло світу мешкає в мені, і я є світло світу. Моє світло буде світити людям і прославляти Бога. Мої вчинки, слова, думки величатимуть Бога і пречисту Діву Марію. І пречисту Діву Марію. Запам'ятайте, все чинить Слово Боже, а не той, хто тримається за нього. Не я такий, а Слово Боже. Не я такий, а Ісус такий. Слово. Слово стало тілом. Дайте Слову Божому час виконати свою роботу, і воно буде працювати для кожного, хто його застосовує. Так само, як воно працювало для Ісуса, коли Він ходив по землі. Ісус сказав, людина зцілилась. Господь сказав, людина зцілилась. В благодаті Божій закладена надприродна сила творити. Майте щире серце і покору. Тоді Бог через вас буде чинити великі переміни в світі, буде чинити зцілення, буде чинити чуда, буде чинити навернення, бо силою Божественного Святого Духа в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа силою Святого Духа. Я ходжу в силі Ісуса Христа, яку Бог вилив через Нього. Вся влада, якою я дію, це влада Ісуса. Вона не моя і не основана на моїх справах чи моєму імені. Вона утверджена на імені Ісуса. Я ходжу в силі потужності самого Бога. Я дію Його владою. Я наповнений всією повнотою. Отець, Син і Святий Дух. Ви можете собі уявити, у вас є Отець, Син і Святий Дух, які перебувають в вас і живуть в вас. Вони ніколи не покидають мене, вони перебувають в мені, а я перебуваю в них.